До мене могли прийти і сказати, що ти жирна, я не планую дітей. І ми потім поїхали в Житомир продавати картошку. Тебе просто знищують. І там і зраджували, і ображали. І я не розумію, як я ще от кукухою не полетіла, якщо чесно. От в мене також має бути моє перше кохання, коханням на все життя. Всім привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні дуже цікаве відео, тому що сьогодні ми будемо пліткувати. Чому пліткувати? Тому що, як ви бачите, сьогоднішнє відео називається «Незручні запитання», на котрі я буду відповідати. І я залишала вам анонімну анкету, куди ви задавали всі свої запитання, котрі ви не можете мені прямо в обличчя задати. Тому сьогодні будуть ті питання і відповіді, котрі я ще в своєму блозі, ні в Інстаграмі, ні в Ютубі не піднімала. І почнемо з першого питання, яке звучить так. Цікавить інша сторона твоєї кар'єри. І є думка, що за будь-яким успіхом стоїть якась темна історія або якась дитяча травма. Насправді я погоджуюсь з цим ствердженням, що за будь-якою успішною стороною завжди стоїть якась травма. Я також багато спостерігала там з мого оточення і так далі, що зазвичай до такого режиму єбаша, до режиму чогось досягати, да, не просто до чогось прийти, а саме коли ти вже не можеш зупинитися, ти йдеш до чогось мега великого, за цим завжди стоїть щось в дитинстві. В моєму випадку, я не буду це приховувати, це дійсно так, але дуже важливий момент – це те, що в певний період свого життя я звернулася до психолога і цю історію пропрацювала. Тобто вона вже не сидить в мені, і все, що на даний момент я роблю, це не та історія, що я це роблю через якусь травму дитинства. Ні, це я роблю, тому що також сталося, що ця травма дитинства дала мені такі цінності в моєму житті, що мені важливо досягати. Мені подобається мати певний рівень життя. Мені подобається відчувати себе так, як я відчуваю себе зараз. Тобто на даний момент ця історія пропрацьована, і все, що дійсно я роблю, це я роблю із здорової позиції своїх цінностей. А якщо більше розкрити цю історію, то моя історія така, що, мені здається, така типова жіноча кожної жінки, яка чогось досягає, це коли тебе в дитинстві або не хвалили, або не приймали такою, яка ти є. І з дитинства тобі хочеться комусь щось доказати. Ти з самого дитинства береш на себе роль досягати чогось, бути класним, бути ідеальним, для того, щоб мама або тато тобі сказали, що да, нарешті ти молодець. В мене ця історія була, мабуть, до років двадцяти. Все, що дійсно я робила в своєму житті, це було б зі сторони доказати там одному з батьків, щоб мене похвалили. На даний момент мої стосунки з батьками, вони дуже класні, вони ідеальні, реально, тому що я виросла, вони виросли, але в дитинстві я була така досить чутлива, і мені було дуже важливо, щоб мене постійно хвалили, мені казали, що я молодець. І заради цього, щоб це почути, я дійсно з самого дитинства була ось така замотивована всього досягати. Ось і все. Просто дійсно на даний момент ця історія вже пропрацьована і перейшла в здорове русло.
Наступне питання дуже цікаве і звучить воно так. А коли ти плануєш дітей? Я надію, що це питання не задавала моя бабуся або дідусь. Я зараз, мабуть, трішечки відкрию вам таку маленьку таємницю про мене. Я не планую дітей. Поки що, поки що, я не бачу в своєму житті себе мамою. Не бачу. Поки що я бачу себе людиною, яка хоче привести в порядок свою голову, котра хоче побачити життя, котра хоче зрозуміти, хто я є, зрозуміти, що мені подобається і так далі. Да, звісно, я вже себе дуже добре знаю, але, як на мене, я ще цей повний шлях не пройшла, пізнавання себе. І я не хочу народжувати дитину, коли до цього не готова. Можливо, буде таке, що я взагалі за все життя зрозумію, що, блін, ну я не хочу дитину. Дійсно. І для мене дитина – це неймовірна відповідальність. Це не тоді, коли ти просто народила і для себе. Ні, у цю дитину треба вкласти все, щоб вона виросла щасливою, а не нагородити її купою травми, коли вона буде відчувати там себе непотрібною і так далі. Що і відбувається, те, що я бачу, що дитину народила, а там вже, як там кажуть, дав Бог дитину, дасть і на дитину. Ось типу ця історія. Ні, це не про мене. І, можливо, це егоїстично звучить, але я дійсно поки що не бачу в своєму житті ще людину поряд зі мною, за якою все життя потрібно піклуватися. Дайте мені, знаєте, за себе попіклуватися, навчитися піклуватися спочатку про себе, а потім вже про іншу дитину. І для мене це от якраз таки відповідально. Це і дійсно є відповідальність. А ще тут, до речі, дуже цікаве є питання. Е, навіть не знаю, хто його задавав, <laughs> але звучить воно так. Підскажи, чи не засмучує тебе той факт, що майже відразу після твого курсу твої учні йдуть навчатись до твоїх конкурентів в сфері навчання графічного дизайну? Чи все ж таки ви колеги, і ти не бачиш в цьому нічого поганого? Я абсолютно не бачу нічого поганого в цьому, по-перше, тому що я своїх, так мовити, конкурентів не сприймаю конкурентів, це прекрасні люди, це класні спеціалісти, і я їх дуже поважаю. Те, що люди ходять на різні навчання, це є абсолютно нормально, тому що на моє навчання також приходять люди, які проходили навчання інших експертів. Так, вони можуть бути задоволені тим навчанням, але вони прийшли перейняти ще й мій досвід, тому що навчання кожного експерта – це про досвід певної людини, і це про щось нове, що ти можеш для себе взяти. Також приходять учні, які, наприклад, не задоволені минулим навчанням і прийшли до мене. І це також є окей. Також були випадки, коли а, після мого навчання люди йшли до інших експертів і в результаті писали мені про те, що вони максимально незадоволені, тому що не отримали того фідбека, котрий був в мене. Тому що якщо люди проходять вперше навчання з графічного дизайну в мене, в них стає планка дуже висока. І вимоги до навчання в них стає також дуже високі. Тому, якщо відповідати на запитання, то ні, я навпаки тільки рада, що люди розвиваються і проходять різні навчання.
Ну що, наступне питання звучить так. Розкажи про свої самі перші стосунки, перше кохання. Чому розійшлися і так далі. Присаджуйтесь, зараз буде дуже цікава тема. Я, мабуть, цього ніколи не висвітлювала. Да й взагалі, як ви бачите, я не дуже люблю спілкуватися про стосунки, показувати їх, тому що це щось таке прям дуже особисте, що я не люблю виносити. Але я обіцяла, що я буду відповідати відверто. Мені здається, що в кожної, ну майже кожної дівчини перші стосунки, вони були аб'юзивні. От якраз таки я з тієї категорії дівчат, у якої перші стосунки були аб'юзивні. В цілому я <laughs> ніяк не була підготовлена до цих стосунків. Я не мала досвіду, я не знала, що таке аб'юзери взагалі в дві тисячі сімнадцятому році або вісімнадцятому. Такого слова навіть ще, ну, не існувало. Спочатку стосунки з аб'юзером, вони неймовірні. Тебе просто дарують квітами, подарунками, компліментами. Ти найщасливіша жінка на цьому світі. А потім тебе просто знищують максимально. Я ще була тоді така в плані стосунків, да, безхребетна така трішечки. Я терпіла все, я терпіла образи. До мене могли прийти і сказати, що ти жирна, іди в зал, там були скандали на цій почві. Я, що робила я? Я спеціально худала, бігала. Ну, коротше, я була ще дитиною, і я дійсно не була готова до такого, тому що приклад а, стосунків моїх батьків, він класний. В мене а, батьки, в них дійсно крутезні стосунки, які є для мене прикладом. Тому що мої батьки, типу, вони там перше кохання в один одного, і от я в дитинстві надивилася на це все і думаю, все, от в мене також має бути а, моє перше кохання, коханням на все життя. <laughs> Це зараз мені смішно, але тоді було взагалі не смішно, якщо чесно. Ми прозустрічалися, мабуть, рік, перші півроку все було супер, потім наступні півроку ми почали сваритися, я почала розуміти, що моя самооцінка просто впала на дно. А я маленька дівчинка, я не знаю, що з цим робити, мені ніхто не пояснював. Типу, ну, це вже життя мені пояснило. І потім десь через рік я дізналася, що він мені зраджував, причому зраджував він мені дуже довго, це дійсно було десь мінімум півроку, з енною кількістю людей. І в цей момент мій дитячий, дійсно дитячий світ, він рухнув. Тому що, знову ж таки, повертаємося до моїх батьків, як приклад для мене стосунків, я навіть не знала, що таке зрада. Я не знала, що, типу, зраджують не тільки в фільмах. І ось ця от дитяча психіка зіштовхується з трагедією всього життя. Мене тоді це дуже сильно зламало.
Я не вірила дійсно, що таке буває взагалі. І в той момент мені прийшлось подорослішати. Мені прийшлось подорослішати, зрозуміти, що не можна бути такою безхребетною, що не можна терпіти аб`юз, тому що було багато різних випадків, дуже багато. Взагалі це були співзалежні стосунки. В них я була жертвою, саме справжньою жертвою, які там і зраджували, і ображали, і погрожували. Коротше, це, це якщо зараз згадати це, я не розумію, як я ще от кукухою не полетіла, якщо чесно. Це страшно, тому що дійсно психіка якоїсь дівчинки, якої психіка дуже слабка, вона може зламатися. На мене це насправді навіть ті ж самі зради, вони, слава Богу, я не знаю, чому так сталося, але я цьому рада, вони не дуже вплинули. Тобто в мене немає ось цього заскока тепер, що я переношу на там свої стосунки теперішні, що от чоловік має мені зрадити. Ні, я довіряю, мабуть, тому що дійсно, дякуючи моїм батькам, що вони були прикладом того, що можуть бути класні стосунки, яких можуть не зраджувати. Тому, дівчатки, перед тим, як ми починаємо зустрічатися з хлопцем, особливо, якщо це перші ваші стосунки, перевіряємо його на адекватність, перевіряємо, чи не психопат він, як він поводиться в суспільстві, як він поводиться з людьми на вулиці. Я дуже ігнорувала всі ці моменти і зря. Але насправді, дивіться, я настільки вдячна, що саме такі стосунки були першими, тому що я максимально загартувалася. І мені це дало те, що після таких стосунків, якщо хтось колись намагався мене ображати, я ставала в позу «мальчик мой, давай-ка до побачення, я, типу, цього вже їсти, хавати не буду, мене це не цікавить, тому давай або нормально, або можемо топати додомці». І все. І переживши такий досвід, дійсно, тепер я можу бути в класних стосунках, я розумію, що таке класні стосунки, і що в них має бути, і що я хочу від цих стосунків, що мені в них важливо. І це дуже круто. Тому, так, таким був перший досвід, не самий класний, але мені це дуже багато чого дало. Слухай, я знаю, що ти зараз дивишся це відео, але я дуже тебе хочу попросити зупинити на секундочку його, поставити ось тут знизу лайк, підписатися, якщо ще не підписаний або не підписана, і написати комент. Мені це дуже важливо, тому що це допомагає моєму просуванню і мотивує мене взагалі знімати і показувати життя графічної дизайнерки. Дуже дякую. Наступне питання теж досить провокативне. Дуже вам дякую за ці запитання. Чи важливо тобі, щоб твій хлопець або чоловік заробляв більше, ніж ти? Дівчатки, знову сідайте, <laughs> зараз буде довга тема. В цілому це важливо, але треба дивитися, на якому етапі вашого життя Це має бути. Наприклад, на даному етапі мого життя, мені тільки двадцять чотири, я там ще не виходжу заміж, не планую дітей, як ви вже знаєте. Мені насправді це не важливо. Чому? Тому що, ви вже знаєте, я сама по собі кар'єристка, і я вважаю, що кожен в парі має заробляти. Це окей, коли дівчина живе за рахунок хлопця, і тоді вона дійсно дуже акцентує увагу на тому, скільки він заробляє. А в моєму випадку мені, чесно, по барабану, скільки мій хлопець заробляє. Чому? Тому що зараз я вибудовую відповідальність за своє життя сама на себе і перекидаю це на себе. Не на когось, що ось ти маєш заробляти купу грошей для того, щоб забезпечити мене, бо ти чоловік і ти маєш взяти відповідальність за моє життя. А ви в стосунках маєте, ну, це те, як я бачу, маєте бути партнерами. І вам просто має бути комфортно один з одним. І, звісно, що рівень життя у вас також має бути однаковий, щоб вам також вдвох було комфортно. А якщо ми говоримо про е, період, наприклад, створення сім'ї, там, коли жінка народжує, сидить з дитиною і так далі, то, звісно, тут повністю чоловік бере на себе цю відповідальність, і в цьому моменті, да, дійсно, мені ось там вже важливо, щоб чоловік заробляв е, більше. І це є абсолютно нормальним. Знову ж таки, в загальному так, мені це важливо. Але якщо детальніше, то на даному етапі мені це не важливо. Плюс для мене стосунки – це не просто про гроші, це взагалі про щось глибше набагато. Тому що мені дуже важливо, щоб людина поряд зі мною мене приймала, турбувалася за мене, любила мене, і я себе відчувала як вдома. Навіть якщо тобі буде погано, навіть якщо тобі буде сумно, навіть якщо ти будеш проходити найжахливіший період в своєму життя, людина тебе прийме. Вона не скаже, що слухай, ну якась ти негативна, давай, пока. А буде все прийняття один одного такими, якими є. І любити всі плюси і всі мінуси теж один одного, і приймати, і вчитися з ними вживатися. Ось це для мене навіть більш вагома частина. Дівочки, і такий он трішечки хитрий е, секретик. І тільки з такими думками, коли ви не навішуєте на чоловіка, що він вам повинен все на цьому світі, а у вас дійсно буде найкращий, найтурботливіший, найуспішніший, на якого ви тільки хочете чоловіка. Бо дійсно ніхто вам нічого не повинен.
Чи не пізно починати кар'єру дизайнера в двадцять п'ять-тридцять років? Я, чесно кажучи, ще не чула, щоб люди в двадцять п'ять-тридцять років уходили на пенсію. Тому я думаю, що логічна відповідь, що ні. Поясню чому, навіть не буду аргументувати, просто уявімо таку ситуацію. Наприклад, вам тридцять років, двадцять п'ять-тридцять років, не знаю, чого ви себе відправили в пенсіонери, але уявімо. І ви, наприклад, там розробляєте дизайн, і до вас звертається клієнт Чи буде він вас запитувати, скільки вам років? Ні. Чи зверне він увагу більше на те, скільки вам років, а не на скіл вашого дизайну? Ні. Якщо буде вибір між дизайнером, котрому, не знаю, там дев'ятнадцять, умовно, і між дизайнером, котрому тридцять, і дизайнер, котрий дев'ятнадцять буде робити погані дизайни, а ви в тридцять будете робити класні дизайни, то він обере вас. Взагалі, я не знаю, двадцять п'ять-тридцять років – це ідеальний вік. Це ідеальніший вік, взагалі, кому клієнти довіряють. Ніхто не дивиться на те, скільки вам років. Ніколи не пізно починати свою справу, тому що дизайн – це не медицина. Якщо б ви захотіли стати лікарем, так, там би вже вам прийшлось би йти вступати, а потім ще років сім навчатися, і тільки би десь в тридцять вісім ви би почали там трішки працювати. Так, в цьому випадку, ну тут можна сказати, що пізно. Але в дизайні, коли ти можеш реалізуватися за найближчі півроку, вже заробляти, брати замовлення, звісно, ні. Навіть якщо вам тридцять п'ять, сорок років, ніколи не пізно. І не відправляйте себе так рано, будь ласка, на пенсію, тому що це найпрекрасніший вік. Бо я зараз, от мені через рік двадцять, ой, через який рік? Три місяці мені двадцять п'ять, я не хочу на пенсію. Тому, тому, звісно, це не пізно. Так, що би ви сказали, як людина, яка видно, що горить своєю справою, іншій людині, якій подобається дизайн, але страшно і важко почати? З одного боку, ви дуже надихаєте, а з іншого це якось зневірює, бо як можна дорівнятися до цієї людини за професіональністю? Особливо, якщо ніколи не малювала, не закінчила художню школу, не е, вирізняюся особливим смаком. Дизайн – це творча чи теж технічна робота. І в чому це проявляється? І через скільки місяців плюс місяць після навчання можна брати перші замовлення? Класне питання, дуже дякую за нього. Давайте по порядку, бо тут в одному питанні дуже багато запитань. Дивіться, ось дуже важливо, коли ми дивимося на людину, яка є наша точка Б, да, тобто ви мене зараз дивитесь, і я, скоріше за все, є ваша точка Б, до чого ви хочете прийти. І якраз таки краще мене сприймати орієнтиром не в сторону, що ой, я так не зможу, от, та ні, це зневірює, ні-ні-ні, не туди, ви не туди йдете. Вам потрібно йти в той напрямок, що клас, якщо вона так змогла, то це означає, що в мене є всі шанси також до цього пройти, бо тропіночка вже протоптана, я її пройшла. І ви вже можете бути впевненими, що це реально. Навпаки, що це не нереально, а що це реально. Тобто у вас є все для того, голова, руки, ноги, все для того, щоб також прийти до того, до чого ви хочете. Просто вам потрібні певні інструменти і все. А ще, знаєте, яка проблема у початківців? Це те, що ви дивитесь на таких, як я, яка вже сім, майже вісім років в дизайні, ви намагаєтесь оминути свій початковий шлях. Ви, ви намагаєтесь оминути шлях новачка. І це є проблемою.
Тому що кожен професіонал проходив шлях новачка, робив помилки, робив не ідеально, робив інколи навіть погано, і це нормально. Пройшовши шлях новачка, тільки тоді ви зможете прийти до шляху професіонала. Ніяк по-іншому, ви не можете одразу стати найкращим професіоналом на світі. А було питання про художню школу, що ви ж не закінчували художню школу. Я вам скажу більше, що вам не потрібно її закінчувати, що для графічного дизайну не потрібно вміти малювати. Бо ми не малюємо живопис, ми не малюємо портрети, ми робимо абстрактні форми, максимально спрощені, і це не є проблемою. Тобто вам не потрібно малювати якісь неймовірні ілюстрації або картини. Далі дизайн – це творча чи теж технічна робота. Я скажу вам більше, що це більше навіть технічна робота, ніж творча. Чому? Тому що творча – це, ну, от якраз таки, як на мене, малювати картини, це самовиражатися через картини, показувати завуальовано елементи, картину через якісь емоції. Ось це творча робота. Ми ж в дизайні з вами працюємо з бізнесами. І з бізнесами не завжди проходить ось ця творча історія. Ну, якщо ви будете робити для, можливо, музею, так, там можна вже проявляти творчість. Але якщо до вас прийде якась будівельна компанія або юридична компанія, то це не про творчість. Тут якраз таки навпаки дійсно дуже багато технічних моментів. І дизайнер – це не тільки про креативність. Ви маєте в собі стільки всього поєднувати, що ви навіть не уявляєте. Тому забудьте взагалі про те, що дизайн – це творча професія. Ні, це більше романтизація дизайну, що це творча професія, але це зовсім не про це. Через скільки місяців, плюс-мінус, після навчання можна брати першу роботу. Ви можете брати хоч одразу, як тільки до вас звертається клієнт. Якщо це питання про те, через скільки ви зможете, типу, його взяти, через скільки він до вас прийде, там, до речі, теж були такі питання, типу, от я закінчу навчання і через скільки в мене з'явиться перший клієнт. Це неможливо дізнатися наперед, тому що все дуже залежить від того, а скільки ви часу вкладаєте в своє просування, в те, щоб залучати клієнтів, скільки часу ви витрачаєте на те, щоб постійно розвиватися, а який у вас скіл в дизайні, а чи взагалі ви робите щось, тому що якщо ви пройшли навчання і думаєте, що десь з голови впаде клієнт, це не так. Я відкрию вам реалії, що це не так. На навчанні вам мають дати все для того, щоб у вас був інструмент, який ви можете використати, щоб у вас з'явився клієнт, да, покроковий, всі інструменти. Так, але далі вже ваша зона відповідальності. Якщо ви дійсно це будете робити, то у вас все буде окей, у вас будуть клієнти. Якщо ви просто вийшли з навчання і думаєте, що він десь має впасти з голови, То відкрию вам страшну тайну, але такого не буде. Але це є нормальним. Це є нормальним, що ми робимо певні дії для того, щоб у нас з'явились клієнти, у нас з'явилися гроші і взагалі наша кар'єра розвивалася. Яка була ваша перша робота? Якщо ми говоримо не тільки про дизайн, моя перша робота була, мабуть, в років дванадцять. Я малювала картини і продавала їх. Я малювала портрети на замовлення, і вже з, типу, підліткового віку в мене були свої кишенькові гроші. Ну, це якщо ми не беремо е, період, коли мені було <laughs> років вісім, і я поїхала на якийсь період в село до бабусі, в Житомирську область, і ми потім поїхали в Житомир продавати картошку. Я ще з того моменту любила продавати свої послуги. <laughs> І якщо казати дійсно про першу свою роботу, то я продавала картошку в вісім років. <laughs> Якщо казати про наступну роботу, то я малювала картини на замовлення, і потім, це десь з років дванадцять одинадцять я малювала картини на замовлення, десь по сімнадцять, і вже сімнадцять років я з живопису, да, з мистецтва перейшла в дизайн. І там було моє перше замовлення, це візитівка десь за гривень сімдесят. Ну, окей, давайте брати, що це був дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді для першого замовлення я кайфувала. Типу, мені було класно. <laughs> Так, можливо, я демпінгувала ринок, але, блін, дві тисячі сімнадцятий рік. Я навіть не знала тоді, що, що за слово демпінг. Тому, будь ласка, мені простительно. А це була візитівка. Так, клієнту все сподобалось. Ну, звісно, за сімдесят гривень йому сподобається. Ну що, ми сьогодні з вами трішечки попліткували, ви дізналися ще більше про мене, про всі інтриги, розслідування, які були в моєму житті. А також я вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. І ще я буду дуже вдячна, якщо ви поставите прямо зараз лайк під цим відео, підпишетесь, якщо ще не підписані, надіюсь, підписані, і напишете мені коментар, як вам це відео, з чим, можливо, не згодні, свою думку. Буде дуже цікаво також почитати. Всім дякую за перегляд цього відео і пока-пока.